Коли дощі, тут слякоть, неможливо було пересуватися. Також були плити десь підірвані, десь чогось не хватало і ну, неможливо було пересуватися. Ми зверталися і до Бориса Філатова. Ми йому дуже вдячні, тому що він почув нас, побачив наш <laughs> район, звернув на це увагу і зробив, ну, от є, робить для нас благоустрій і покращує життя нашого району.
Ці роботи також робляться в рамках безбар'єрності, тобто вона буде повністю інклюзивна, безбар'єрна, з влаштуванням відповідних понижень бортового каменя в місцях перетину проїзної частини і будуть слугувати, так сказати, заділом на, на майбутнє, на майбутнє благоустрій території, прилеглої до цієї доріжки.